Всім привіт! Це з вами канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Сьогодні я хочу показати простий перетворювач напруги е, від три і сім вольт на дванадцять для світодіода. Зараз вам покажу схемку, як мотати трансформатор. Покажу спочатку схемку, роз, розкажу, що куди. Мотаємо на ферритовому стержні е, одну обмотку в одну сторону, п'ятнадцять витков намотали, потім п'ятнадцять витков, ну, другу катушку в обратну сторону мотаємо. Один кінець, у нас виходить чотири кінці. Получається, ми намотали одну обмотку, зробили отвод від середини, намотали ще п'ятнадцять витков в обратну сторону. І в нас є остал... три вивода у нас. Один кінець обмотки, середня обмотка і другий кінець. Цю середню, середній кінець ми розрізаємо, розрізаємо його на двоє, і в нас виходить чотири кінця. Прозванюємо, знаходимо кожний кінець обмотки одної і другої. Один кінець, одну обмотку ми підключаємо на колектор, другий кінець у нас йде на плюс. Другий кінець, який у нас остались два кінця обмотки, припаємо до бази і до емітера. Транзистор у нас ен пе ен структури ка те вісімсот п'ять. І паралельно емітеру і колектору світлодіод на дванадцять вольт. Любий автомобільний, либо там е, матрицу дванадцятивольтову якусь підключити, чи хоч світодіодну ленту можна підключити і світити, або зробити фонарика, або ще підсвітити. Ну, любі речі можна зробити. Зараз покажу, як воно все працює. І покажу, як мотати. Ось я брав проволоку десь полтора міліметра, либо міліметрову проволоку. Зараз я покажу, як мотати трансформатор, кінці обмотки і начало обмотки. Що ми робимо? На примірі покажу карандаша. Ось у нас обмотка, обматуємо, от, обматуємо кусок ось такої длины. У нас ось є кінець. Беремо так, оставляємо якісь там три сантиметра, чи, ну, якесь розстояння, запас, щоб у нас був. Беремо так вдоль і починаємо мотати. Придержуємо з одної сторони і починаємо мотати.
Против часової стрілки. Отак. І понеслась. І мотаємо п'ятнадцять витков. В одну сторону мотаем п'ятнадцять витков на примере карандаша. И мотаем вот так п'ятнадцять витков. Намотали, сделали отвод от середины. Ось отвод от середины. Кінець. Отвод от середины делаем. И мотаем в обратную сторону п'ятнадцять витков. На цей, на цей же стержень у нас ферритовий. Беремо ферритовий стержень три сантиметра чи чотири, там, який є, можна з старого телевізора виняти. Там катушка була така, чи в, десь в блокі питання, чи де вона стоїть, чи можна на гантельки намотати. На любому ферритовому стержні, либо на гантельки можна намотати цей трансформатор, цю катушку. Можна нуль сім, можна нуль п'ять провод брати, любий. І зараз покажу ось готовий. У мене світлодіод автомобільний, лампочка. І ось ферритовий стержень. Тут порядка де-то п'яти сантиметрів, чи чотирьох даже, я толком не знаю, лінійка не заміряв. Транзистор ка те вісімдесят п'ять. Ось ви бачимо. Не обов'язково на радіатор ставити його з любою буквою Б, А, чи Е брати, чи Г, з любим буквенним індексом, ну, з буквою любою. І все припаємо. У нас чотири кінці. Це у нас отак, якщо дивитися, транзистор база, колектор і емітер з цієї сторони. Припаємо один кінець, у нас ось вивод йде плюс. Знаходимо одну обмотку п'ятнадцять витков, які ми намотали, і другий кінець йде у нас на базу. Потім п'ятнадцять витков теж намотали від середини. Ну, середини розрізаємо середину. І у нас чотири вивода, чотири кінця. І з чотирьох кінців припаємо один на базу, колектор і емітер. Паралельно колектору і емітеру у нас світлодіод припаяний. І ось як воно працює. Працює від шести до дванадцяти вольт, ну від трьох в мене шість вольт. Ось це як схемка працює. Просто перетворювач напруги. Зараз в мене тут нема виключателя.
Ось. Схемка працює. От шість вольт. У мене така касета, касета від магнітофона якогось. І ось схемка працює. Якщо не буде працювати, то поміняємо містами е, кінці обмоток. Ось схемка працює у нас. Десь фокус пропадає. І хочу показати, що